Клей тут тільки глина, все, ніяких тут ніяких хімічних домішок, нічого немає. Воно зберігається в сухому приміщенні, так як і глина в природі, скажімо так, вічно. Це все природні кольори, ніяких пігментів тут немає. Це все природні глини. Можна вже оздоблювати пічку. Чотири роки тому від майстрів пічної справи був такий запит, щоб зробити глиняні суміші для рядової кладки цегли. І з цього все й почалося. Спочатку ми зробили звичайну Г П С для рядової кладки цегли, і потім, як то кажуть, це все стрімко почало наростати. Зараз у нас є багато сумішів, які ми використовуємо в пічній справі. І так почнемо з самого початку. Перше, для того, щоб зробити якісну кладку і для того, щоб вона довго слугувала, ми використовуємо глиноконтакт. Що це таке? Ось можете побачити. Це суміш глини та мілкого кварцевого піску. Для чого він слугує і як він працює? Цією сумішю ми ґрунтуємо цеглу. Ось у нас є цегла. Ми її змочуємо водою. Одну, другу, третю, четверту. Взяли щіточку і просто намазали ось таким чином на цеглу. Тобто, умовно кажучи, її пофарбували. Навіщо це робиться, я вам зараз покажу. Тому що багато хто з пічників цього не роблять по причині, що це займає час. Але зараз покажу наглядний приклад. Ось так промазали.
Сколько надо времени?
Зразу по мокрому працюємо, нічого не ждемо. Ось по мокрому. Дивіться, краще цеглу не замачувати. Ви можете її змочити, але по факту ви просто уберете з неї пил. Тобто ви її обезпилите. Глиноконтакт дає можливість вам втерти суміш в саму цеглу.
Тобто нам не треба, щоб вона волога була, нам треба просто зняти з неї
Зняти пил. Тобто ви можете її або замочити, зняти пил, або взяти просто, взяли собі губку, протерли, пилюку забрали, все.
губкою протерти, да.
Тобто не треба нічого лишнього робити. Навіщо цей шар? Показую наглядно. Були в нас зразки, які пройшли термообробку до чотирьохсот градусів. Ось було зроблено дві цеглини, склеєні між собою на суміші. чотириста градусів вони нагрілися, потім остили і ми їх зламали. Тобто розчин розірвався по самому розчину. Тобто адгезія до основи дуже добра. Це при тому, що це вже була термічна обробка. Якщо цього не зробити, то тоді отримується ось що.
Ось все те саме, два однакових зразки, але один був оброблений, другий ні. Можна його, в принципі, не використовувати, але хоча б взяти ту саму суміш, якою ви працюєте. Ну, наприклад, ось в даному случаї у нас класік. Вмочили і так само промазали. Хоча б так, в принципі, вийде те саме. Але глиноконтакт, він використовується для того, щоб погрунтувати цеглу перед кладкою, перед штукатуркою базовою. Все те саме. Тобто зачистили, погрунтували, нанесли штукатурку. Бо крім оцих всіх сумішів для кладки, ми також робимо і штукатурні суміші.
Это клей-контакт.
Да, це клей-контакт.
Он
Клей, глина, контакт, контакт. Тобто глиноконтакт.
в помещениях может долго храниться. Есть срок хранения у него. Он на основе клея.
На основі глини.
Да, ну что-то ж клей еще есть.
Глина. З англійського переводиться клей. Тобто це є клейова основа, якби, от вам клей по факту. Тобто клей тут тільки глина, все, ніяких тут ніяких хімічних домішок, нічого немає. Воно зберігається в сухому приміщенні, так як і глина в природі, скажімо так, вічно. Да, якщо навіть і вона там попала десь під вологу, ну, в комок збилася, ви собі її розмочили і працюєте далі.
То есть, как, допустим, раньше кафель клеем П В А грунтовали, это не оно.
Тобто з нею ні. Ні, ні, це просто так називає, ну, контакт, якби контактний шар, клей, глина, ось і все. Ну, назвемо це глиноконтакт, тобто, от таким чином. Далі. Ми зараз...
Чем тогда будет отличаться, если просто э, песчано-цементной смесью так погрунтовать?
Не та, не та в'язкість.
Е, ні, ну, якщо ми говоримо про цементні суміші, там іде хімічна реакція. Тобто цемент вступав в реакцію і так воно, скажімо так, цементується. В даному випадку у нас суміш висихає і отримується вже за рахунок...
В Г П С есть цемент,
Нема в ГПСі цемента. Це глиняно-піщана суміш. В наших сумішах навіть каплі цемента немає. Це все повністю на глиняній основі. Все залежить тільки від фракції піска.
Є пісок.
Так, да, мілкий кварцевий пісок. Да, звичайно.
а в клей-контакте нет песка.
В клей-контакті є мілкий кварцевий пісок. Тобто
И там, и там есть, получается, песок.
Там фракція менша, правильно?
фракція мілка, дуже мілка. Тобто він якось зараз висохне, ви можете навіть подивитися. Ось, дивіться.
Просто для потребителя, чем больше вот эта многооперационность, оно и ценник повышает и по работам, и по материалу.
Бачите? Я, ну, я ж кажу, я вам показую просто
Для грунтовки треба мішок.
е, на один мішок клей-контакта йде десь на дванадцять мішків ГПС.
Но это да.
Ну, приблизно отак от.
Ну ось вам реальний приклад.
Согласен.
Тобто ми, ми говоримо про те, що цей матеріал працює отаким чином. Тобто ви можете це робити, можете не робити, це діло ваше. Ми рекомендуємо, скажімо так, якщо хочете якісний продукт, будь ласка, робіть так, як рекомендує виробник. Якщо ви не хочете цього, будь ласка, хоча б промажте тою ж самою сумішю, як я показав на тому прикладі.
Здесь не стоит понятие «хочете, не хочете». Стоит, как правильно сказать потребителю, что он без этого не обойдется.
Ну ось, я ж кажу, ось реальний вам приклад, як, як показати. Тобто без контактного шара відлітає, з контактним шаром ні. Ну це при термічній обробці. Якщо...
Я, можна, так? Да?
Да-да.
Я просто працював вже, да, з цим.
Угу.
То ми ряд поклали, прогрунтували цим же. На те, що да, весь ряд про- прогрунтував, і коли ти наносиш, ти вже в будь-якому випадку ти наносиш е, на цеглину глину і
Можна і так.
Почему так решили делать?
склеюєш.
Ми рекомендуємо.
Порадили так. Це все було разом.
Пора.
Да, це все було разом, порадили. Да. І дуже гарна адгезія була вже, воно схоплювався, і так кирпичина промазана, і так кирпичина прокла- промазана. І вже склеювалось. Тобто можна без контакту, можна з контактом, просто підготували мельчу фракцію, щоб шов був, е, щоб був менше шов потім.
Ну так, да, щоб він гарніше лягав. Ось.
Угу.
Це, це, це перше. І ще основне, якщо, наприклад, у нас температури невеликі, там до ста градусів, можна обійтися і без глиноконтакту, він витримує, тобто немає цього розшарування. Це розшарування починається десь від ста десяти градусів. От тоді вже починається бухтіння і, і відщолкується. Отаким чином. Це перше. Друге, у нас в суміші зараз є Г П С Профі, вона більш на крупному заповнювачі, фракція заповнювача нуль вісім один і два. І зараз все ж таки ми переходимо на класік, це буде для тонкошовних е, майстрів, які люблять тоненькі шви. Ось ви бачите, да? Тобто фракція трохи менша. Заодно продемонструємо, як це все можна буде покласти. Поки ми вже говоримо про ці дві суміші, перейдемо. У нас є бажаючі професійні пічники.
З, з удовольствием, да, з великим бути на святі пічників і не замазати руку в глини, носа, да, носа.
Да. Вставай на цю сторону.
Питання можна?
Да.
Е, Ось е, ну, ми клали і такою, і ждунопласт. Е, Ждунопласт, він більш жир- жирніший йде.
Угу.
І ось коли ця суміш висихала, вона більш крихка і висипається.
Значить, дивіться, якщо зробити жирну суміш, проблема починається з температурою. Чим жирніша суміш, тим більше йде напруження, тим її відщолкує. Можна зробити жирну суміш. Ми робили спочатку жирнішу суміш, хлопці почали жалітися, додай піска. Ми додали піска. Почали жалітися, ой, трохи суха. Зараз ми зробили золоту середину. Тобто, якщо зробити жирну суміш, ви зрозумієте, що чим більше глини, тим більше буде навантаження у вас, коли буде висихати оця вся суміш. Да, можливо, це у всій конструкції великої ролі не зіграє. Але майте на увазі, що в багатьох випадків люди зараз навіть на ребро ложать. То...
Я вибачаюсь.
Перепрошую.
Да.
Е, Оце у нас буде класик, це тонкошовна, а це буде
Це в нас тон, тонкий шов. Да, це буде товстошовно.
Что такое тонкое, что такое толстое?
ну, три міліметри і п'ять, допустим. Ну, від, від, ну, від, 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 ні, від одного до трьох, скажімо, це тонкошовний.
три пять это тонкий?
Ну, я, потім, я скоріше майстер товсто, товстошовного. Це, ну, п'ять-сім міліметрів. В залежності від кирпича, можна ж дивитися, оце взяти ось чотири кирпичини, вони всі різні. Вони по товщині, по цьому, воно, воно буде грати, воно...
Ну, можно к- калибровать, да.
Да. Тим більше цей кирпич, це, якщо не помиляюсь, К двадцять п'ять, він такий.
Ну, ну. Зараз скажу, чим відлічає, ну, відрізняється класік від профі. Класік, він більш такий е, ж, ну, жирніший, це перше, так як хлопці казали, там, от, якщо порівнювати там, з дунопластом. І він має тон, е, мілку фракцію піска. Тобто, якщо вам треба буде покласти товстий шов, ви на ньому не покладете. Він буде підпливати, він буде незручний і почнеться тоді треба додати крупної, крупної фракції. Ще навіщо крупна фракція? Зараз де мастерок. Дивіться, ось беремо суміш. Вроді би кучність є, бачите, що відбувається? Вона падає. Ну, розлітається на такі. Якщо ми беремо з крупної фракції, дивіться, тобто крупна фракція дає можливість оцій кучності матеріалу.
Що бокове?
Ну, я ж кажу, жирність можна доопрацювати. Тому що кому треба жирніший, кому треба товщіший. Ну я ж теж всім вгодити не можу. Бо не ну, зрозумійте мене правильно. Як прийшли до висновку, що краще хай буде жирніша, кому треба, той собі добавить пісок. Ні, то просто підлаштується під те, що є.
А червоної глини вже немає, так? Да?
Ну, на жаль, на жаль, вона була слав'янська, зараз ситуація, самі знаєте, яка. Так що будемо чекати вже перемоги.
Ну, з цією працювати приємніше, насправді, ніж зі ждунопластом.
Чим, ну, з Дуна...
І розшивати, коли розшиваються, то в ждунопласті там є камінці, і воно потім рве. Тобто це, коли розшиваєш, шов іде такий рівномірний. Але ось коли висихає, воно так більш крихка стає.
Ну, трохи є, але ж ви зрозумієте, що е, є деякі стандарти норми. Я ж кажу, чим жирніша буде суміш, тим її буде рвати. Ось і все. Тобто, чим товщіша суміш, тим її буде е, ну, не, не так рвати, не так вона буде тріщати. Це в нас тонкий шов.
Просто я ж не потребитель, я не конечник, я торгующая организация.
А, і до речі, от, е, хто любить тонкі шви, то класік буде от під розшивку ідеально.
Мне надо вооружаться знаниями для того, чтобы сейчас я иду покупать А я должен ему объяснить, почему этого нет.
За рахунок того, що там мілкий пісочок, ви провели, і розшивочка у вас вже все. Тобто вона рівненька, гарненька. Тобто, ну, кому як буде заходити.
Ну, это не аргумент. Ну и что, я единственный, кто копаю под березой. И что?
Ну и я копаю под березу, не я единственный, значит.
Нет, нет, смеси большинство.
Який максимальний шов на цій?
На класік п'ять міліметрів. Ну, більше не бажано. На ці, ну, будь ласка, хоч і десять міліметрів можете класти.
Это проще.
По правді.
У меня все, все порвало.
Ну, не надо. Нет, просто когда говоришь, у меня.
Просто профі, вона дуже хорошо підходить, якщо у вас нерівна цегла або ручної формовки. Тобто, бо, бо з цією ви вже нічого не зробите. Вам треба або її густу робити, а зробиш густу, вже не та адгезія і так далі. Ця, будь ласка, у нас хлопці <laughs> ложили деякі навіть півтора, ой, п'ятнадцять міліметрів шви. Ну, от витримує без проблем. Ну, треба було, був проєкт такий, щоб там було...
Це, це лучше.
Да, обов'язково, да.
Що, ми зможемо тут це?
Да, бери цю, звичайно.
Да, давай, намазуємо його, да, типа.
І все, ось дивіться. Ось дивіться, як вона затирається.
Чисто, все одно шкіра.
Товстий, мабуть, шов, да, я так.
Ні, якраз нормальний, десь міліметрів п'ять і отримався. Ну, ось, будь ласка. Ну, якщо точніше заповнить. Тобто затирається шов дуже добре.
Ну, два слоя надо давати робити.
Тепер беремо суміш профі.
Так, я своїм, хорошо.
Так, бери свою.
Так, ну так,
Так, все, давай цю я забираю. Забираю свою, а цю ставимо сюди. Ось ви бачите зразу різницю. Суміш зовсім уже іначе.
А еще говорили, что польская хуже отмывается, да, с поверхности? Кто знает, ребят?
Вона, вона гірше відмивається, просто
Хуже мыется?
Чуть-чуть довше. Смотря яку щотку.
Миється, миється воно. Миється. Погано, що її немає, просто її можна було, ну, типа, зрівняти.
Якої немає?
Ну, от, а?
Уровень дать.
нема поль.
Глинопласта немає?
Да.
Немає.
А?
Немає. <laughs> Сказали, все продали.
Кирпичи били.
Так, це у нас скільки буде?
Це буде десь сантиметр приблизно, десять міліметрів.
А вот какими-то волокнами нет необходимости там армировать, чтобы не было трещин.
Ні, ні, немає, не треба. Якщо додати фіброволокно, воно якби може, ну, можливо, дасть якісь результати, але може і, да, і погано спрацювати.
Може і повпливати
Якщо, наприклад, поліпропіленове, воно може поплавитися. Якщо базальтове, воно може не розмішатися, під, під, піде шувертями і будуть пустоти.
формація.
Тому волокна в суміш ну, нема сенсу ніякого додати.
Не буду растрескиваться.
Ну, не дає воно просто того результату.
А, ну это вкладочные, а штукатурка?
Да.
В штукатурку можна додати базальтове фіброволокно. Хоч...
Ну, вы добавляете?
Ні, ми не додаємо. Тобто, якщо людина захоче, вона може додати це вже при замісі. Тобто, да, ну, може, ми рекомендуємо додати. А там уже кожен вибирає по собі.
Рекомендуете.
Але обов'я... штука... до штукатурок ми ще підійдемо, ну, доберемося.
Дойдемо, да?
І ще скажи, що солі немає.
Е, ну, солі нема, да, со... сі...
Можемо додати.
сі... сіль ми не додаємо.
Слишком дорого.
Ну, сіль це більше така філософія.
Ще рука не чув, що сказала, філософія це.
Да.
Так, добре, ну десь так.
Так, ну, да, да, приблизно десь отак.
Да, десь до, до тридцяти, якщо
А тепер дивіться, вже скільки гралися, да, але суміш має рухливість. Тобто вона дає можливість вам працювати далі, виставити, підправити і так далі.
После клей контакта.
Да. Тобто волога забралась і немає цього різкого скачка. Дивіться, якщо ми навіть, дивіться ось, якщо ми отак почнемо трошки вібрувати, вона вже сідає.
Перехід плавний. Це зіграє тільки в позитивну сторону.
Да, тобто у, люд... у майстра є час на те, щоб підправити, а не так кинув, вона схватилася і все, і хоч знімай. Тобто є рухливість, її можна... Як... Ну, давайте от пограємось.
було, ну, типа,
Я, ну, якщо вже, да, якщо вже навіть на ці класти тонкий шов, ну давайте ось подивимось, наскільки ми можемо його зробити максимально навіть тонкий. Ну, тобто дивіться.
Ну, пока влага будет.
Ну, вже все. Вже десь отак от.
попробуй яка.
Обшикать значить.
Ні, ну вже, вже пісок, пісок вже розкладається і вже він просто не дає.
Все, да.
Що за
Да, то, то вже треба гратися. Ну і то, ось, будь ласка. Дивіться вже скільки часу пройшло, а ми собі можемо нею гратися. Цьою вже все. Ця вже своди. Це добре.
Выше, б- б- больше пяти рядов не положишь, плывет.
Це, до, це добре.
Чуть-чуть хуже.
Да, це, це, це краще, то, тому що у майстра є час підправити і є час вирівняти. І тобто можна, як то кажуть, ліпити. <laughs>
Ще розібрати, якщо треба.
Да, і розібрати, якщо треба. Так що ось таким чином. Так, тепер ще по кладочним сумішам. Ми зараз працюємо над кольоровими сумішами. Чому вони треба? Бо з'являється кольоровий, кольорова цегла. Ми зараз зробили ось таку коричневу суміш. Де, де Льоня? Льоні немає. Він...
Це Г П С коло?
Льоня, розкажи, будь ласка, ти ось останній об'єкт робив з кольорової? Скажи пару, пару слів про неї.
Ну, я, <clears throat> я працював, у мене, у мене цегла була ручної формовки.
Ось вона.
І що з, зразу, зразу почну з недоліків. Що її треба гру- цеглу ґрунтувати, а ґрунт іншим кольором. А ручна формовка, вона пориста, ну, шероховата. Тобто десь мазнув, потьок, це проблема. Тобто, так, ну, шви, ну, саме там можуть до полтора са- сантиметра доходити. У- Ручна формовка, вона трава. Ну, в принципі, ну, як би сказати, добра, с- добра суміш, ну, якщо дуже вже товсте, може трошки висипатися. Ну, якщо лаком скрити, вона пропітається, буде взагалі бомба.
З весни буде жовта і дасть Бог, якщо кар'єри почнуть працювати, буде ще біла. Але біла вона буде така трошки незручна в роботі, не така міцна. Ну, в принципі, вже експерименти були проведені, хлопці пічки складали вже давно, працюють без проблем. Так що, ну, це поки от плану. За...
А в колір добавлять додатковий колір можна якийсь?
Один. Коричневый, желтый буде.
Це все природні кольори.
Не можна, да, добавлять?
Ні, ніякий колір ви не додаєте. Це природні кольори глини. Дайте, будь ласка, книжку.
Ну, типа чорний.
Ну, типа чорний, ну, можливо, потім буде колись. Так. Жовтий буде ось такого кольору.
Над дверками замок.
Ну, це ви там додаєте, да, типа?
Це жовта глина.
Глина, да?
Це все глини. Це, ну, це на штукатурках, але такий самий буде
Ну, а если в Г П С добавить э, те самые э, колор, то, что,
колор. Не можна цього робити.
Ну,
допустим, для цементных,
Ві... Сухий, дивіться, сухий пігмент, якщо ви додаєте, ви погіршуєте якість самої суміші, в'язкість.
Вязкість.
І глина просто може цей колор не зав'язати. Якщо він перекриє глину, то він просто у вас суміш висипеться.
Да.
Розумієте?
ну, есть такое.
Тобто можна... Е, Льоня, е, поділись, будь ласка, ти ще в сіру був, е, додавав чорного пігмента трохи, бо трохи людям не зайшов колір, ну, не такий сірий, як вони хотіли. Скільки ти його додавав, як воно потім працювало?
Ну, сто грамовий, наверное, стаканчик, да, на два мішки.
Ну,
А який пігмент? Ж- Железокисний?
То есть мінімум, да, там.
да, тобто,
Ми, ми робили, це був мангальний комплекс, і варочна плита у нас була, казан, з щитком. Ось е, щит, щиток нормально, а на топиш дверка, і на цьому пігмент вигорає.
ну от вам
От ультрафиолета.
А температура?
від температури.
Температура.
Температура.
Просто, может, пигмент нестойкий?
Ну, так оце ж, тобто ми, ми за що говоримо, що
Не, ну, может, пигменты разные производители.
Ні, багато пігмент.
Вот если Лита сложит хорошие пигменты, у них и кирпич не выгорает, а другие за месяц цвет теряют.
ну, тут, тут, тут треба експериментувати. Це Просто глина мелена клеймікс. Це вже для тих майстрів, які не можуть накопати глину, але мають свій пісок або свій шамот, будь ласка, є мелена глина, берете, свої пропорції додаєте, користуйтесь. Славік Бендак у нас вже, ну, ще до війни брав декілька разів, тому що пересилки Західна Україна далеко і так далі. Тобто є мелена глина, берете, додаєте, якщо ви не хочете або дорого використовувати там готові суміші. Слідуючий етап у нас ми розробили ще ось таку цікаву суміш, яка називається кахля. Для чого кахля? Для чого вона і як нею користуватися? Ця суміш використовується для монтажу кахлів. Ось вона нанесена, чотириста градусів була нагріта, і ви бачите, тріщинки буквально пішли мінімальні. Це при цьому, що тут нема ніякого заповнювача. Це все оця суміш повністю забита в, в, в оцій ось кахелині.
Одна глина, коротше.
Да.
А яка, яка товщина шар?
Ну тут ось, якщо подивитися, ну, три сантиметри, мабуть, як, як мінімум.
Сантиметрів.
Да, вона може не така зручна в роботі, до якої попривикали пічники, бо їм треба, щоб вона була жирна, мазалась і так далі. Але тоді вона буде тріщати. І так само цей ж самий клеймікс, тобто чисту глину, ви можете використовувати, додаючи собі пісок. Да. Але також, дивіться, ось реальний приклад того, оце вже було нагріто до шістсот градусів. Суміш вже почала міняти колір і без глиноконтакту, бачите, що відбувається. Тобто вона просто відшарувалася. Ось. Тому бажано глиноконтакт також використовувати. Я розумію, що деяким майстрам це буде незручно і так далі. Ну та людина, яка турбується за якість своєї роботи, я думаю, вона потратить якихось там дві-три години, щоб промазати ті кахлі.
Ну там температура просто така не треба, ні?
М?
Температура така.
А як тобі сказати, якщо, наприклад, пічка робиться, де йде і димоход з кахлів, то там температура дуже велика. Якщо в тебе просто це обліцовка, питань нема, там, ну, закидали і закрили це питання. Але якщо в тебе ще йде як димоход, то температури дуже великі виростають. Ось таким чином є у нас суміші. І для оздоблення печей, ми ще в тому році показували, є у нас Oven Base, тобто або піч один, хлопці вже пробували піч два, і з піч два можна робити ось такий декор. Ну, в даному випадку вона була сіра, зараз вона йде такого самого коричневого кольору. Після того, якщо ці кольори не влаштовують, можна використовувати ось ці декоративні наші штукатурки. Ось, будь ласка, вже кольора. Це все природні кольора, ніяких пігментів тут немає. Це все природні глини. Можна вже оздоблювати пічку. До речі, ще років три тому он наша мазанка була, Жоров колись В'ячеслав ще робив.
На цьому, з нашої білої мазанки.
Веера цветов, такие каталоги есть для торгующих?
Зробимо. Якщо треба, всі, зробимо всім бажаючим.
Ці пігментні порошки ми їх купляємо, я чорний купляю, другий білий, додаючи в розчин, вони навіть на сонці, там, де більше сонце днем попадає, вони стають бледними такими.
М.
А чи ваша суміш теж так само на, на сонці, на сонці?
Ні, наша суміш ні, ні. Дивіться, це по факту
Второй ряд
У, у них нет пигмента.
це, це мінерал, це не пігмент.
А ну, а там оці чорні я беру, чорні або білі, вони на сонці тіряють зовсім, там, де сонце більше, вони стають зовсім другого кольору
Мінерал, він не вигорає. Правильно.
Они, они дешевые там.
за літо одне.
Ну, глина може тільки поміняти свій колір при різних температурах. От якщо буде висока температура, да, ось дивіться, дві однакові суміші, але вже з більшою температурою вона вже стає трошки темніша. Ну, так як і цегла, ну, є світліша, є темніша, ось, будь ласка, ж можете побачити. Да, все, все залежить.
А когда вы доштукатуривали это?
Це в прошлому році ми робили, рік тому.
Мы видим сегменты кирпичика.
Це за рахунок того, що влага швидко йде в саму кладку, висихає і так залишається. Якщо її зараз водою перетерти, цього всього не буде. Це просто загладили і нічого більше їй не робили. Її зараз губ, воно все перекривається.
Красить потом грунтовать чем-то, прикрыться.
Якщо, да, зробити декоративно, воно все перекриється. Якщо її навіть зараз губкою перемить, то оці всі кірпі, ну, <laughs> поуходить. Да, ще таке є важливе питання, бо деякі задають, е, чи тріщить глиняна штукатурка. Значить, дивіться, глиняна штукатурка сама по собі, якщо все зроблено правильно, не тріщить. Але тріщини на пічки з'являються в тому випадку, коли неправильно змонтована піч. Або може піти по кладки, якщо десь по колодязі. Або може ну, неправильно зроблена штукатурка, де великі шари. Тому що по всім, ну, нормативам штукатурка на печі не повинна перевищувати один сантиметр товщини шару. Ну ми ж всі прекрасно розуміємо, що навіть ось цей щиток тут зараз зробиш, вже буде півтора сантиметри. Тому, да, є така вірогідність, що десь може з'явитися тріщина. Але з глиною це дуже просто. Взяли губку, перемили, замилили. Все. Тобто, головне, щоб вона не відшарувалася, якщо все буде зроблено правильно. Якщо ремонтується стара пічка, там зовсім інший підхід. Але це все робиться, нашими сумішами люди користуються, ну, ніяких нарікань немає. Якщо десь у когось з'являється тріщина, то це, ну, все залежить від того.
Не, ну если она направлена, это понятно. А если как лягушечья кожа,
Да, да. Да, якщо, о, то то вже якби проблеми самої суміші, або десь, ну, є пустота.